В агроформуваннях Ковельського району на сьогодні утримують шістнадцять тисяч сто шістдесят дев'ять голів великої рогатої худоби. Враховуючи такий потенціал та зручне географічне розташування регіону, на базі місцевого сільгосптовариства «Україна» в селі Дубове провели seminar навчання для спеціалістів тваринницької галузі з п'яти районів області.
Проведемо навчання з техніками штучного осіменіння, які осіменяють поголів'я як в агроформуваннях, так і в господарствах населення. Значить, будуть присутні спеціалісти і техніки штучного осіменіння Володимир-Волинського району, Турійського району, Рожищенського, Ковельського і Ратнівського районів.
Спеціалісти Волинського облплемпідприємства професійно займаються проблематикою репродукції поголів'я та підвищення генетичного потенціалу сільськогосподарських тварин. Окрім теорії, такі курси підвищення кваліфікації передбачають і практичні заняття для спеціалістів господарств у пунктах штучного запліднення тварин.
В господарствах агроформувань охоплено близько дев'яносто — дев'яносто два відсотки, дев'яносто чотири навіть штучним осіменінням, то в господарствах населення цей процент знаш-, відсоток значно нижчий. Тому видалася відповідна, значить, дотація із обласного бюджету для здешевлення штучного осіменіння, щоб збільшити охват штучного осіменіння курів в господарствах населення.
Партнерами у такій навчальній програмі є й обласний учбовий центр підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації кадрів А П К та служба зайнятості. Кожен із слухачів таких курсів отримує свідоцтво про підвищення кваліфікації, а набуті знання зможе застосовувати на практиці.
Минулого року провчилося на базі Волинського обласного учбового центру сто дев'яносто один чоловік. В цьому році вже на базі нашого центру провчилося сорок один чоловік. Сьогодні ми тут проводимо навчання і ще плануємо навчання таке кущове, інші райони – Маневицький, Ківерцівський, зібрати Любешівський.
Окрім нового досвіду та знань, сприяти розвитку тваринництва мають і фінансові стимули. Зокрема, для Волині з державного бюджету виділяють сім і вісім мільйона гривень на підтримку м'ясного скотарства. Гроші розподілять між районами у відповідності до наявного поголів'я худоби.